Орест Барчинський. Постріл в лісі. Спогади, ці спогади. Скільки їх нагромадилось в нашій пам'яті, починаючи з найдавніших літ, коли ми пробували свої несмілі перші кроки на землі по сьогоднішній день, з якого дише вже свідомістю холодної та непривітної життєвої осени. І записані вони далебі незвичайно, чудесно, золотою стрічкою тягнуться незглибимими нетрями мозгового лабіринту та ожидають лише нагоди слушного часу, коли нам забажається їх знову оживити. Вибір матеріалу залежний переважно від потреби хвилини. Прагнемо спокою, відпруження, рівноваги. Тоді й в пам'яті підшукуємо собі підхожі спогади з давньої молодості, які вміють викликати у нас якраз такий потрібний настрій. Зідеалізована минувщина вмить одягається в святочні шати, виблискуючи неприродньою красою, якої тоді справді й не було. Нам одначе видається, що колись і трава виростала зеленішою, сонце світило значно лагідніше, і дівчата сміялись далеко чарівніше, як сьогодні. Навіть люди поводили шляхетніше, як тепер, та здатні були на більш лицарські вчинки. Але є спогади, яких ми раді б за всяку ціну позбутись. Вони нам ненависніші за найлютіших ворогів. Ми ладні викреслити їх з пам'яті, хоч би зараз затерти зовсім, щоб найменшого сліду з них не осталось. Чого ж тоді якраз вони так чітко вп'ялись в нашу пам'ять, являються навіть в снах, вперто, регулярно? Ми з Олегом товаришували ще зі шкільної лавки. Знав я добре також його молодшого брата Ромка. Обидва вони були на себе настільки схожі, що більшість людей в містечку вважала їх за близнюків. Подібність ця підкреслювала ще особливо тоді, коли вони появлялись де-небудь разом.
Ті самі темно-сині очі, ті ж вузькі вуста, високі чола, русяве волосся. Різнила їх справді особливо лише одна вдача. Старший Олег, завше поважний, замислений над чимось хлопець, любив зашивати з книжками сам у кімнаті або альтані і, прочитуючи їх там з захватом, забував тоді про весь світ і людей, що в ньому жили. Молодший Роман, веселий, пустотливий балакун і гультіпака, вигадував безнастанно всілякі вихватки та жарти, підшукуючи собі до товариства зграю таких же, як він, шибеників. Вони вештались вулицями містечка, заколочували не раз спокій домовласників і комерсантів, збираючи при цім численні погрози і зажалення. Війна прийшла нагло і несподівано. Вона розділила нас на довший час, а де з ким і назавжди. Пройшли роки, з молодих хлопців виросли справжні мужчини, роз'їхались по усіх закутинах світу, деякі поженились, стали батьками. І ось одного дня я зустрів Олега аж на другій півкулі світу в Австралії. Зустріч ця зовсім випадкова мала місце під час гостини в наших спільних знайомих незадовго після мого приїзду до цієї країни. То було в п'ятдесят четвертому році. Новоприбулі мігранти починали тоді тільки що набувати власні хати, заводити меблі, вішати по стінах перші оливні картини, які, звичайно, відображували нашу зиму. Ми обидва щиро врадувались, пізнавши один одного. Розмова пішла, очевидно, про наше родинне містечко, давніх знайомих, рідню. Я розказував йому про мої воєнні пригоди, а він навипередки торочив мені подібні речі про себе.
Якось ненароком я поспитав у нього, куди подівся молодший брат Ромко. Олег, почувши те питання, весь почервонів, насупився, знітився і, бовкнувши ще кілька незрозумілих недоречних фраз, нагло замовк зовсім. Наша розмова раптово, без якоїсь ясної причини, обірвалась. Щоб вийти з неприємної ситуації, я став розказувати йому про се і про те, як удачно влаштувався на працю, кого із знайомих тут досі зустрів та де живу. Олег, очевидячки, не слухав моєї балаканини. Він дивився так, як дивляться люди кудись в неозору далечінь, хоч фактично перед очима в нього, метрів не дальше, як два, стояла лише гола стіна. Роздратований в кінці його такою неоправданою нічим поведінкою, я підвівся з крісла та пішов до сусідньої кімнати, де гості, розсівшись кругом великого стола, завели живу дискусію на політичні теми. Проминула так добра година, і ось до кімнати увійшов Олег. Взявши мене без слова під руку, повів на двір. Хочу тобі дещо розказати, промимрив ледве чутно, коли за ним зачинились двері. Сідаймо ось тут на веранді, подихаєм свіжим воздухом, а ти послухаєш. Ми сіли на сходах, бо крісел там не було. Ніч вдалась пригарна, тепла, справді весняна. На невеличкому клаптикові землі за хатою, що купався увесь у сяйві місяця, стояли в ряд три плакучі верби. Їх гілля спадало на землю, нагадуючи непорушну каскаду води, що застигла, так немов від дотику чародійної палички. Десь під плотом між бур'янами перекликались завзято невгомонні австралійські сверщики, звіддалі доносилось різноголосе кумкання жаб.
Якийсь час ми сиділи обидва мовчки, захоплені красою ночі. Перший промовив Олег. Знаєш, Василю, я хочу розказати тобі щось такого, про що дотепер нікому, ніколи не розказував. Ти у мене одинокий, очевидно, тільки тоді, коли даш на це свою згоду. Я запевнив Олега, що дуже радо послухаю все, що він хоче сказати, і він почав розповідь. Це сталося під саме Різдво сорок шостого року. Ось скоро вже промине десять років з того часу. Ми, партизани, святкували його в лісі. Люди цілого світу діждалися були миру, закінчили нарешті війну та розійшлись по домах, дякуючи Всевишньому, що залишив їх в живих. Не могли закінчити війни тільки українські партизани, домагались для свого народу власної держави, бажали тільки найосновнішого з усіх прав – права кермувати своєю власною долею. Жили ми в старанно замаскованих землянках серед лісів, топили в печах, а дим піскали дуплами з порохнявілих дерев, вмивались зимою снігом і з нього також виварювали воду на юшку і чай. День і ніч доводилось стежити пильно, щоб нечайно не попасти ворогові у засідку. Найдрібніше недбальство чи недогляд в цьому ділі і нам грозила, як не смерть, то страшна сибірська каторга. На найменші помилки не ставало тут місця. Тож ми себе берегли, та ще й як. Мороз чи спека, дощ чи злива, очі партизан не знали ніколи спокою. Не мала спокою і його душа. З нею приходилось не раз зводити запекліші бої, чим з ненависним ворогом. Такі прості, самозрозумілі думки, як що там робить дома сім'я, чи живі ще вони, чи їх вже, може, вивезено, доводилось гнати від себе бійцеві немов чуму або проказу.
Така підступна отруя спроможна була спаралізувати в людині зовсім легко її волю й охоту до дальшої боротьби, до самого життя. Дефетизм означав в цих жорстоких умовах ніщо інше, як звичайне самогубство, а самогубство одиниці грозили загладою інших. Небезпека самозаламання існувала особливо тоді, коли чоловік раптом лишився сам із своїми думками. Не одну, довгу, як вічність, годину я простояв на стійці, та марево безвихідності ситуації заглядало гидкою, кошмарною маскою за кожного корча. І тоді починалась війна з самим собою. Думати про минувшину, але ж такі міркування ніяк не рекомендувались. Батьківський дім, родина, приятелі. Де вони тепер? Застанова, що вони вже більш ніколи не повернуться, викликала болючий жаль. Збуджувати в душі біль було небезпечно, сентиментальність – це люксус для партизана. Йому потрібно було твердости сталі, рішучости і очайдушності, а не жалю. Тема без розв'язки. Раціональні думки морозили в жилах кров, бо де б знайшовся оптиміст, що згідний був повірити у успішний кінець цієї нерівної боротьби. Ще найвигідніше було думати про сучасність, про те, що діється зараз, сьогодні, якнайдальше завтра. Кожний день ставав для нас тоді неначе цілим життям. Жити треба було з дня на день, а застановлятись над тим, що буде завтра, рекомендувалось якнайменше. Пам'ятаю, цього вечора мені припала стійка на східній окраїні лісу. Це місце становило як дальше висунену точку нашої розвідки і через це було незвичайно відповідальним. Недалеко звідтіля вела також дорога з села Якторів до битого шляху, що сполучував Львів з Тернополем.
Мені треба було стояти тут повних чотири години, починаючи з шостої ранку. Саме місце я знав прекрасно. Не одну годину довелося просидіти тут в криївці, високо на горбі. Кожний корчик, кожну сосну, що росли там край лісу, я знав і оглядав тисячу разів, починаючи з гарячого літа, коли все кругом зеленіло й цвіло, аж до холодної зими, коли земля вкривалась снігами. Партизани влаштували й замаскували тут щось вроді гнізда, з якого можна було зручно підглянути кожного, хто наближався тією дорогою до нашої сотні, особливо таких непрошених гостей, що йшли сюди з підступними, ворожими замірами. Але приходили туди здебільше наші приятелі, деякі регулярно приносили нам харчі та інформували про ворожі сили, їх рухи й наміри. Підходячи до лісу, подавали нам за кожним разом новий умовлений знак гасло, яке означало «Іду сам, небезпеки немає, пропускайте». У випадку, коли б хто збирався пройти, не знаючи гасла, тоді треба було стріляти, і то так, щоб непрошений гість не мав змоги втекти та дати знати тим, кому не треба, де наші стійки. Цього пам'ятного ранку я сидів в скритці і, як звичайно, стежив за цим, що діється кругом. Особливо приглядався доступам до лісу. Дерева кругом спіли вже вкритись білим, неначе молоком снігом. Він падав з висот всю ніч, тепер лежав на соснових гілках легкий, як пушок, і при найменшім подуві вітру сипався нечутно вниз. В ряди годи якась заблукана птиця миготіла між деревами, або дятел вистукував дзьобом, мов молоточком, і опять суцільна тиша огортала ліс. Цього дня ми очікували милу гостю. Нею мала бути Маруся, молода дівчина, що приносила раз на тиждень сюди харчі. Її всі любили. Кожного бійця сотні вона була справжньою героїнею, гідною подиву та похвали.
Кожна така візита грозила їй смертю, але, незважаючи на небезпеку, вона приходила сюди зі своїми кошиками точно як годинник. Сам командир ставив її нам за приклад і радив наслідувати хоч би саму неймовірну відвагу. Марія давала нам наснаги до дальшої боротьби, хоч, може, й невиглядної. Вона була і гарною на вроду дівчиною. Висока, білява, з великими синіми очима та довгими, усе старанно заплетеними косами. Вона, наче розцвіла троянда, промінювала кругом славу вічній красі і молодости. Коли говорила, мелодійний звук її мови здавався рівним торопким струмком, що радісно вливався в душу. І навіть її усміх подобався був мені донесями. Справді, все мені подобалось у Марусі, але любити її не мав права. Бо хто ж я такий? Ще кілька тижнів, може, й місяців, а там кінець, безодня. Всі ми в цьому лісі були людьми без майбутності, без надії, засуджені, так чи інакше на смерть. Отож того дня сюдою мала йти Маруся, і я нетерпеливо очікував її приходу. Тут на самоті ми мусили замінити зі собою пару слів. Так водилось, увійшло в якийсь неписаний закон, і його ніхто не порушував. То були зовсім банальні маловажні слова, що ми ними там обмінювались, але для мене вони становили неймовірну цінність. В них крилась чарівна сила, якою я опісля ще цілими тижнями жив, згадуючи подрібно кожне речення, застановляючись над звуком і значенням кожного слова, сказаного тоді нею. Але ось проминали години, і ніхто не з'являвся того ранку на прикритій снігом дорозі. Сонце, що ще недавно пробивалось крізь віття сосон, тепер скрилось за хмарами, їх сиві клуби з'явились нечайно з усіх сторін, і з них незабаром на землю посипався густий сніг.
Дальше, як на п'ятдесят метрів, годі було щось розпізнати. Навіть дерева зливались в суцільну сіру масу. Я невтомно напружував зір, але очі заходили раз по раз сльозами. Мій погляд вп'ялився в мерехтливу стіну, з якої повинна була вийти Марія, але її чомусь не було. Нечайно кілька десять метрів вліво від дороги почувся тріск зломаного дерева. Я поглянув миттю туди і побачив людську постать, що, здавалось, неначе скрадаючись, підходила до лісу. Людина була одягнена в довгий чорний плащ, чоботи, а на голові в неї була шапка, що закривала повністю вуха й навіть карк. То була не Марія. Її хід я знав прекрасно. То йшов чоловік, який не то що не чув ніщо про потребу крикнути, зближаючись до лісу, гасло дня. Але на мій поклик стій, він почав тікати. Ще лиш кілька кроків, залізши між кущі та дерева, міг стати недосяжним, скриваючись в гущавині. На довгі вагання не було часу. Рішення його виконання вимагали не довше, як дві-три секунди. В цих часах стрілити в людину було далеко легше, як сьогодні. Життя в боротьбі за життя ставало доволі дешеве. Відповідальність за небезпеку цілої сотні лежала в цім моменті лиш на мені. Що ж тоді значило існування якоїсь одної незнаної людини? Мене недаром зачисляли до найкращих стрільців нашого району. Я холодно прицілився і потягнув за язичок. Сухий, різкий вистріл пролунав раптом лісом і, відбиваючись голосним відгомоном, кілька разів покотився десь удалечінь. З поблизьких сосон на землю посипав сніг, де шумом і репетом зірвалась група сполошених птиць. Між хащами промчався зигзагом переляканий заєць.
І тиша знову оповила ліс. Я поглянув униз, на снігу, там, де недавно ще йшов чоловік, тепер лежала темна постать. Лежала зовсім нерухомо, не зраджуючи найменшого знаку життя. Я поволі вилазив з своєї криївки, спершу провірив докладно стрільбу, вона оказала заряджену як слід. Тепер я підніс її злегка вперед, готовий на кожну несподіванку. Крок за кроком підходив тепер до незнайомого. Він лежав непорушно, як і перше. Ще лиш десять кроків, ще п'ять, ще три, два. І от я став безпосередньо над своєю жертвою. Вона лежала лицем до землі, розкинувши широко руки й ноги в якійсь гротесковій неймовірній позі. З голови текла струмочком кров і червонила кругом сніг. Я приклякнув на одне коліно, поклавши рядом себе рушницю, одну руку всунув упавшому під голову і нею легко звернув його лицем до себе. То був мій брат Ромко. Олег закінчив своє оповідання і замовк. Важка тиша залягла між нами, довга і нестерпима. Мені причудилось в один момент, наче він хлипав. Кожне слово розради співчуття для Олега, що насувалось мені під цю пору, видавалось зовсім непідхожим і не відзеркалювало того, що я в цім моменті відчував. З хати, де сиділи гості, доходили до нас раз у раз голосні вибухи сміху й радости. Музика з патефону повторяла старі, давно забуті танго та фокстроти. Їм і на мить не промайнуло в голові думка про війну чи нещастя, які вона вчинила.
Всі вони вийшли з неї ціло і тепер заявляли своє беззаперечне право на радісне, безжурне життя, якого так довго дожидали.